У минулому відео ми розповідали про українських коміків, які пішли на війну. Але в коментарях глядачі звернули нашу увагу на ще деяких медійних представників гумористичної сфери, що пішли до війська. З кількома колишніми гумористами та шоуменами сталося непоправне. Учасник гумористичного шоу «Ліга сміху» Роман Іваненко отримав тяжке поранення та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року потрапив у полон до російських окупантів, а за чотири дні помер, бо не отримав належної медичної допомоги. дев'ятого травня цього року під час виконання бойового завдання загинув стендап-комік та спецпризначенець бригади «Азов» Дмитро Скрипник. Кого ще з гумористів не стало, а хто зараз служить, дізнаєтесь у другій частині відео за цією тематикою. Отже, просимо вас додивитись цей ролик до кінця, прокоментувати, поставити вподобайку і підписатися, якщо наш контент вам подобається. Віталька чи Гарік Бірча знав про військову службу задовго до війни на Донбасі та широкомасштабного вторгнення Росії. Бо ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році комік пішов до Збройних сил України, де отримав звання старшого сержанта. Через рік в погонах він повернувся до роботи на телебаченні та радіо. Але одягнути військовий однострій йому судилося ще раз. Ігор Ярославович Бірча, як у нього дійсно записано в паспорті, народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Долинська Кіровоградської області. Згодом із родиною переїхав до Кривого Рогу. В шкільні роки почав грати у клубі веселих та кмітливих і займатися пародіями. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вступив на історичний факультет педагогічного інституту в Кіровограді, паралельно виступаючи в командах ка ве ка «Скіф» і «Гольфстрім». Після служби в армії брав участь у телевізійних та кіношних проєктах. З подальших гумористичних регалій Ігора Бірчі ще такі, як триразовий чемпіон Кіровограда, віце-чемпіон Асоціації команд ка ве ка України у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, триразовий чемпіон Слобожанської ліги «Амік», чемпіон ігор Вищої української ліги «Амік» у дві тисячі п'ятому році, учасник музичного фестивалю «Голосящий Ківін», а також українського телепроєкту Comedy Club Ukraine. Зокрема, знявся у двадцяти чотирьох стрічках і таких шоу, як «Велика різниця по-українськи», «Бійцівський клуб», «Перший мільйон», а також був тренером на фестивалі гумору «Ліга сміху». Клеймом для актора стала і досі залишається роль у вітчизняному комедійному серіалі «Віталька», який виходив з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого року. Але з перших днів російського вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року улюбленець фанатів серіалу здійснив більш ніж серйозний крок, на який спромоглися одиниці з вітчизняних гумористів. Він вступив до лав Збройних сил України і того ж року в нього народилася донечка. Відомо, що головний сержант приїздив до Львова під час відпустки та зустрівся з колегою, автором та гумористом Тарасом Стадницьким. На перший погляд Володька зустрів Вітальку. Насправді ж показав трохи Львова головному сержанту зе ес у Гаріку Бірчі, поки він у відпустці. Дякую за час і за службу. Підписав знімок Стадницький. Згодом рідкісним фото артиста поділився його зірковий сусід, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. За словами музиканта Гарік Бірча, попри свою службу в зе ес у, зберіг унікальне почуття гумору. Актор розповів про службу в армії, знищених окупантів і творчість, яка допомагає підтримувати бойовий дух побратимів. А у інтерв'ю для Армії еф ем в січні цього року Ігор Ярославович поділився, що служить у двісті десятому окремому штурмовому полку. Ми зараз знаходимося на Курщині й там виконуємо бойові завдання. Стрижень нашого підрозділу – це штурмовики, і не треба боятися цього слова. У нас дуже професійні інструктори, хлопці, які пройшли гарячі точки з бойовим досвідом. І вони навчать не тільки базовим тактичним знанням, але й поділяться неоціненним бойовим досвідом, розкажуть про хитрощі так, щоб можна було дуже результативно, ефективно виконувати бойові завдання з мінімальними втратами, розповів головний сержант Гарік Бірча. Попри службу, артист знаходить час для творчості. У хвилини перепочинку пише вірші, пісні та жартами підтримує побратимів. Зокрема, разом із ними він створив пісню під назвою «Берлінго двісті десять». А ще телекомпанія бі бі сі зняла документальний фільм «Ворог у лісі» про четверту роту варяги Булата батальйону «Берлінго», яка стримувала ворога на Куп'янському напрямку. Цей фільм вже транслюється за кордоном на телебаченні та бере участь у фестивалях. Комік та військовослужбовець Ігор Бірча каже, скучив і за акторством, і за естрадою, і за глядачем. І сподівається, так воно і буде. Але спершу на нашій землі потрібен мир. Український актор та телеведучий Максим Неліпа отримав повістку до Збройних сил України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли після Революції Гідності і анексії півострову Крим Росія почала війну на Донбасі. Про це він повідомив на своїй сторінці в соціальних мережах, зазначивши, що має пройти медичну комісію і готовий служити, якщо буде визнаний придатним. Він підкреслив, що не має наміру ухилятися від служби і вважає захист батьківщини своїм обов'язком. Максим Володимирович народився у Києві шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Після закінчення Київського політехнічного інституту отримав професію інженер-приладобудівник.
Саме під час навчання він став зіркою клубу веселих та кмітливих і капітаном команди «Ковбої Політеху». З початку двотисячних виступав ведучим на українському телебаченні таких проєктів, як «Програй мільйон», «Погода», «Квартирна лотерея», «Хто там?», «Народна зірка», «Чорноморські ігри», «Дизель-шоу». Він знявся у кількох кінострічках, а також займався дубляжем контенту. Можливо, хтось пам'ятає, що Неліпа був учасником другого і третього сезонів українського варіанту телепроєкту «Танці з зірками» та виступав в парі із Оленою Шоптенко. Працював інженером-програмістом та вів підприємницьку діяльність через компанію колишньої дружини. Це тривало до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поки не пішов до сил територіальної оборони. Згодом Максим Неліпа вступив до Збройних сил України, а потім був долучений до сил безпілотних систем. У січні дві тисячі двадцять четвертого року, як повідомило видання «Апостроф», Максим Неліпа був командиром розвідувального взводу в структурі командування сухопутних військ та виконував завдання у складі свого підрозділу на Бахмутському напрямку. Пізніше у соцмережах писали, що Максим Неліпа отримав тяжке поранення на фронті, однак наступного дня після повідомлення актор спростував цей факт, зазначивши, що дійсно перебуває у лікарні, однак через те, що захворів. Його брат, який ще на початку вторгнення із матір'ю виїхав до Ізраїлю та вступив до їх армії, у інтерв'ю розповів, що Максим служив у чотирнадцятому окремому полку безпілотних авіаційних комплексів. Незадовго до загибелі старшого лейтенанта призначили командиром роти. У січні цього року знову стало відомо, що Неліпа отримав поранення. Його брат Андрій повідомляв, що військовий перебуває у лікарні. Через декілька днів після цієї новини Максим зазначив, що почувається нормально. дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого за кілька місяців у бою не стало актора, інженера та військового. Його дружина Тамара Неліпа лише зазначила, що триває слідство обставин його смерті. Прощальна церемонія відбулася на Майдані та у Альма-Матер, а поховали коміка за проханням матері на Байковому кладовищі. Після нього залишилось небагато фотографій чи відео з війни, але його виконання пісні «Поміж посвітом куль і диханням гармат» напевне запам'яталося глядачам найбільше.
Серед холоду і страху лютовбивчої війни надихають нас очі наших рідних дівчат. Віддаємо себе, щоби жили вони, наші мами, жінки і онучки мої. Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.
Утричі одруженого коміка і ведучого залишилися дружина Тамара та двоє дітей – син Артем і донька Марія. Через складнощі логістики вони не приїхали на похорон.
Комічний актор Олег Іваниця досі не може повірити, що Максима Неліпи більше немає в живих. Разом вони працювали в дизель-шоу і багато років дружили. Подружився з Максом одразу, бо з ним неможливо не подружитись. Веселий, товариський, завжди готовий допомогти. Талановитий актор, сценарист, інженер, винахідник. В одному підрозділі з ним не служив, але впевнений, що він і у війську показав себе з найкращого боку. Залишався оптимістом навіть в найскладніших ситуаціях. Актор також додав, що майже три роки вони не змогли ніяк зустрітися, бо не співпадали відпустки. Олег Іваниця також на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну вступив до лав захисників України. Але деталі про це розкажемо трохи згодом. Актор, телеведучий та сценарист Олег Петрович Іваниця народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Хмільник Вінницької області. Гуморист закінчив Інститут міжнародного бізнесу в Тернопільській академії народного господарства, що зараз носить назву Західноукраїнський національний університет. Згодом вчився в студії акторської майстерності «Чорний квадрат» і став актором одноіменного театрального творчого об'єднання. З дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року був актором «Дизель-шоу», програми компанії «Дизель Студіо» та її дочірнього проєкту «Скетчкому на трьох». Пішов зі складу програми, бо втратив мотивацію у зв'язку з загибеллю в Д Т П Марини Поплавської, однієї з основних актрис шоу. З дві тисячі шостого року зіграв ролі у більш ніж півсотні кінострічок та серіалів, а також виступив сценаристом чотирьох фільмів. Життя Олега Іваниці змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли доєднався до територіальної оборони міста Києва та обрав позивний «Дієз». Коли пішов у військкомат, паніка змінилась на спокій, а після отримання калаша значно додалося впевненості. Перший тиждень, коли ми були в місці дислокації, навчалися військовій справі, я відчув оцей народний порив. Нас було близько тисячі людей в одному приміщенні. Я бачив там багато людей з індустрії кіно. Оператори, працівники сцени, світлорежисери, звукорежисери, розповів Олег Петрович журналістам інформаційного агентства «Армія Інформ». Службу несли на постах в столиці на випадок, якщо росіяни прориватимуться. Спочатку одягнений був не по-лютневому, тож згодом одягли волонтери. За рік служби актор навчився будувати чудові вогневі позиції, бо левову частку часу доводилося копати. А також освоїв зброю, в тому числі так званий гранатомет «Сапог» або ес пе ге. Минулого року в інтерв'ю Олег Петрович зізнався, що під час служби на сході України мріяв працювати у Пе Пе О, особливо після того, як йому вдалося збити ворожий дрон. Тож після переведення до іншого підрозділу, а саме зенітно-кулеметного, знаменитість захищає небо над Київщиною. Іваниця збиває дрони кулеметом у складі мобільних груп.
Війна пробудила у Олега Іваниці романтичні настрої, і він одружився з жінкою, з якою мав стосунки до того. Минулого року актор вчетверте став батьком. Актор гумористичної студії «Мама хохотала» Володимир Кравчук теж долучився до армії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Спершу була спроба влитися в волонтерський рух, але життя повернуло за іншим сценарієм. У військкоматі його документи загубилися, але він їх поновив та долучився до тероборонівців. Спочатку з кулеметом Дєгтярьова сорокових років виконував завдання на Сумщині. Згодом з підрозділом актора перекинули на Куп'янськ. Каже, без жартів на війні ніяк. Тому колекціонує особливо влучні військові смішні історії, переважно з категорії чорного гумору. Володимир народився шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, закінчив Чернівецький національний університет імені Федьковича. З дві тисячі шістнадцятого працював актором у студії «Мама хохотала», а за три роки долучився до театру драми і комедії на лівому березі. А з народженням дикого театру почав співпрацю із ним. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кравчук увійшов до топ десять сучасних українських акторів-харизматиків за версією премії «Дзеркало сцени» газета «Дзеркало тижня». Після широкомасштабного вторгнення паралельно з службою виконав головну роль у фільмі переможці фестивалю фантастичного кіно у Страсбурзі «Ти космос» про самотню людину, далекобійника-відлюдника Андрія у безмежному космічному просторі. На етапі постпродакшену фільм пройшов випробування війною. Команда побоювалася вимкнень світла під час останнього відтинку роботи. А Володимиру з Сумського напрямку доводилось їздити на зйомки. Обстріли та блекаут тільки ускладнювали їх проведення. Загалом молодший сержант Кравчук півтора роки відслужив кулеметником вісімдесят сьомого батальйону сто шостої окремої бригади тероборони в парі вже з болгарським варіантом покемона ем джі один ем. Згодом рішенням міністра оборони Володимира перевели до військової частини, яка займається контентом нового телеканалу «Армія ТІВІ». Тож актор часто буває на передових позиціях українських захисників та бере участь у зйомках телепроєктів «Стрім», «Кадровий мобілізований», «Бажаю смачного» та інших. Цільова аудиторія контенту – родичі військових, самі військові, яким не вистачає знань про війну з якихось причин. Військовослужбовець каже, чим більше ми будемо робити подібні речі, тим менше простору залишиться для російського ІПСО. Актор вважає, що відома людина у війську може ініціювати збори для свого підрозділу та показувати його успіхи на ширшу аудиторію. Це дуже класно і немає сенсу в закидах про кастовість, що в українському війську служать тільки бідні. Володимир Кравчук часто зустрічав дуже багатих людей тут, на війні. Військовий та актор одружений і має сина. Останні сильні емоції чи сльози були викликані саме його повідомленням, де малюк просив батька повернутись додому.
Дякуємо, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, радьте його близьким та чекайте свіжих відео.